Вибори на посаду Обухівського міського голови загалом пройшли спокійно. За словами начальника Обухівського районного відділу міліції Олексія Прокопенка, з 8 до 22:00 виїзд оперативної групи відбувся за двома викликами. Перше надійшло від штабу партії регіонів.
Штаб партії регіонів обратилися троє журналістів, назвалися з міста Васильків, хотіли взяти інтерв'ю, їм відповіли, що пред'явіть паспорта, вони паспорти не пред'явили, поступила заява від штабу партії регіонів, ну, по цьому факту. Тобто виїхали, опитали людей, нічого. Прийшли просто люди, може вони були, тому що у них не питали посвідчення кореспондента, а просто спитали паспорта, зареєструвати їх.
Інше повідомлення інформувало про те, що зі штабу партії «Удар» Віталія Кличка вийшли бритоголові чоловіки спортивної статури, сіли в машину і поїхали в невідомому напрямку.
То питали, ніхто, ну, виходили люди, що за статури. Тобто більше ніяких повідомлень про вибори, про порушення виборчого процесу до нас не поступало.
У зв'язку з тим, що 18 березня був запланований концерт за участю відомих українських артистів, на допомогу обухівським міліціянтам направили співробітників спецпідрозділу «Беркут».
В зв'язку з тим, що у нас особовий склад весь був задіяний на субота і неділя на виборчих дільницях, на охорону громадського порядку біля ДК нашого був концерт, виступав Поплавський, виступала Бучинська і інші наші артисти. Тому була допомога нам, 18 чоловік дали беркутів, ну, які працюють міліціонерів в Беркуті.
У обов'язки працівників спецпідрозділу входила охорона громадського спокою, а також вжиття заходів у разі виявлення якихось порушень.
Естественно, люди, які розпивали спиртні напої, вони підходили на нас. Як всі люди, які підозріли, може, і перевіряли документи, ну, вони працювали, ні одної жалоби на їхню діяльність теж не поступило до нас.
Якщо говорити про резонансні справи березня, то перше, що згадав Олексій Миколайович, це затримання людини, яка вирощувала в своєму домі наркотичні рослини.
За березень місяць у нас резонансна справа – це наркотики ми взяли в людини, де вона по інтернету знайшла, як вирощувати, спеціально вирощували в горшочках наркотики, під світлом, під живлення спеціальними міндобривами і все остальними.
Ще одну людину затримали за розбійний напад і крадіжку мобільного телефону. Ні вбивств, ні нанесення жителям Обухова тяжких тілесних ушкоджень за поточний місяць правоохоронні органи не зафіксували. Серед великих крадіжок реєструвалися також.
Кражі пінобетона крадуть, багато і краж таких, ну, у нас происходит, металолом особливо крадуть, ну, мілких, мілких краж.
За статистикою, протягом місяця фіксується від 20 до 30 злочинів сімейного типу. За браком часу такі інциденти розбираються у максимально короткі строки й одразу направляються до суду.
Матеріали ми Виконуємо в течение суток, складаємо протокол, на другий день ведемо людину в суд, де в суді їм міра штраф виписують, або вже, не знаю, ну швидше всього штраф.
Всього за березень зареєстровано 322 повідомлення про правопорушення, 18 з них – злочини, 10 з яких уже розкрито.
Половину ми розкриваємо, половину ще не розкриті, але є наработки, які можемо розкривати, але не вспівають. У нас слідства дуже мало, некомплект слідства, тому є злочини, які ми будемо ще розкривати до кінця місяця. Із цих 18, я думаю, що ще 3-4 розкриємо.
І хоча зараз кримінальна обстановка під контролем, прихід весни може негативно позначитися на кількості злочинів і призвести до їхнього збільшення.
На сьогоднішній день я вважаю, що кримінальна обстановка в місті у нас під контролем. І думаю, що таких резонансних злочинів нема, але я думаю, що все-таки зараз потепліло, зараз преступність трошки почнеться. У нас по дачам можуть бути заяви, тому що зимою було, може хто приїде зараз на дачу, почнеться. Щось вкрали, ну, таких, як на дачах, які є щось брати, ті дачі круглосуточно живуть. А ці дачі, які там, ну, домик стоїть просто, то може бути. Кража металу, як завжди. Ну, а більше такого я не бачу, що у нас в місті щось є.
Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».